Друзі, вітаю! Сьогодні шосте вересня, з вами Валерій Клочок. Ще майже відразу після початку широкомасштабного вторгнення за ініціативи Білого дому, зокрема Джозефа Байдена, було утворено коаліцію країн формату «Рамштайн», куди увійшло спочатку трішки менше п'ятдесяти, а згодом навіть більше п'ятдесяти країн всього світу, не обов'язково членів Північно-Атлантичного альянсу. Ця група збиралася вже неодноразово і сьогодні проходить двадцять четверта зустріч, на якій присутній особисто президент України Володимир Зеленський, який там зробив цікаву і важливу заяву. Про підсумки роботи двадцять четвертого засідання зараз вам повідомлю і про заяву Зеленського, яка стосується саме завершення війни. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково ставте вподобайки і коментуйте, і розміщуйте посилання на це відео у своїх соціальних мережах, аби більше знали правдивої інформації. Отже, що конкретно сказав Зеленський про завершення війни? Я говорив і говорю, те, що я сьогодні бачу і можу аналізувати, то йде активний процес підготовки до переговорного процесу, в якому зацікавлена і Росія, і Україна. Президент України Володимир Зеленський буквально напередодні давав інтерв'ю телеканалу американському ен бі сі News, я про це робив вчора огляд у вечірньому відео і сказав, що ми готуємо другий саміт миру, на якому будуть присутні представники Росії. Це не означає, що на другому саміті миру буде підписана якась там умовна угода за посередництва третіх сторін із Росії про завершення, наприклад, гарячої фази війни. Але це стане початком саме такого переговорного процесу. Деякі вже напрацювання є, як то, наприклад, ті, що були досягнуті у Катарі під час відеоконференції наприкінці серпня. Рамштайн став продовженням цієї всієї історії, і Зеленський говорить, що необхідно зробити так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія. В такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок, ми повинні зробити це, сказав Зеленський, особисто будучи присутнім на засіданні Рамштайн. Його особиста присутність, як кажуть в Офісі президента, важлива, аби підкреслити політичний підтекст саме цього засідання, оскільки саме засідання за підсумками, воно не ознаменувало передачі якоїсь шаленої кількості зброї Україні, хоча певні результати дійсно є. Зеленський під час свого виступу закликав партнерів України виконати усі попередні обіцянки, бо ви добре знаєте, неодноразово лунали заяви і від нього, і від моїх колег, і від мене, про те, що Захід не виконує своєчасно відповідно до графіків зобов'язання, які пов'язані із постачанням Україні зброї та боєприпасів.
Це, зокрема, стосується і систем протиповітряної оборони. Одну з них ми буквально вчора дізналися, що отримаємо. Хотів сказати, що отримали, але ще не отримали, із Румунії на безоплатній основі. Ну і також Зеленський просить інвестувати у спільне з Україною виробництво озброєнь. Бо ми зараз маємо вже фінансові проблеми. Ну, от, зокрема, голова бюджетного комітету Підласа заявила, що у нас немає навіть грошей на виплати військовослужбовцям за вересень місяць. Це буде окрема тема ще мого повідомлення у наступному відео, тому не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, ви дізнаєтесь, коли воно з'явиться на цьому каналі. І от саме інвестування у виробництво зброї дійсно дуже необхідно Україні, аби нарощувати власний оборонний і наступальний потенціал. Які тут перспективи, друзі? Ну, вони, як на мене, поки що незрозумілі, оскільки у нас відбулося переформатування уряду, це не призначення нового уряду, залишилися фактично ті самі посадовці на тих самих посадах, лише змінилися прізвища. Наскільки ефективнішим буде оборонний сектор, економічний в Україні, зараз сказати складно, але в мене є сумніви, що він запрацює по-іншому. Я думаю, що Захід придивляється до цього, але, звісно, буде інвестувати. Я особисто в цьому не сумніваюсь. Єдине питання, які об'єми таких інвестицій будуть в оборонно-промисловий комплекс України, бо дуже важливо розуміти нашим західним партнерам, щоб співпраця з Україною була прозора, правдива і максимально відкрита, аби вони те, що вкладали, то отримували як мінімум хоча б назад, а то краще з прибутками, бо вкладення грошей передбачає обов'язково і дохідну частину, тобто прибуткову, і тому саме такий момент дуже важливий для наших західних партнерів, щоб правоохоронна і судова гілки влади діяли, безумовно, в першу чергу в інтересах інвестора, а не держави. Так, ми хочемо, щоб інвестор діяв в інтересах країни, в яку він вкладає гроші, але так, друзі, направду не буває. Втім, риторика президента зрозуміла, сигнали дані, політичні моменти озвучені, і заява про бажання припинити війну саме восени цього року, вона донесена до наших партнерів. Ну а далі, звісно, буде залежати від того, які вони рішення, як швидко будуть ухвалювати. Що вже відомо про підсумки цього засідання? По-перше, Сполучені Штати Америки сьогодні виділяють новий пакет військової допомоги в сумі двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ще шість мільярдів доларів, які вони не дорахували, не встигли передати в Україні, вони будуть погоджувати із Конгресом, і це мають зробити до тридцятого вересня, бо тридцятого вересня закінчується бюджетний рік у США. Ну і окрім того, вони мають ухвалити новий бюджет на наступний фінансовий рік, де має бути передбачена і допомога Україні. Поки що про це я не чув нічого. Якщо ви щось знаєте, то пишіть у коментарях. Німеччина, Данія та Нідерланди передадуть Україні ще сімдесят сім танків «Леопард один А п'ять». На жаль, старої модифікації, але це краще, ніж нічого, однозначно так. Канада надасть велику партію двигунів для некерованих авіаційних ракет та тисячу триста боєголовок до них. Ну, це якраз також дуже хороший доробок. Німеччина поставить Україні ще дванадцять самохідних артилерійських установок.
Окрім того, Єврокомісія виділить Україні сорок мільйонів євро для енергетичної інфраструктури, довкола якої в Україні гучний скандал. Колишній очільник Національної енергетичної компанії «Укренерго» Кудрицький після того, як написав заяву про складання повноважень за власне бажання, виписав собі премію в розмірі сорок мільйонів гривень. Безпрецедентна сума, поки що пояснень від нього особисто ніяких не було, але вже журналісти довідалися цю інформацію. От мені якраз тут цікаво, як тепер на це все будуть дивитися наші західні партнери. Я не випадково говорив, коли розповідав про інвестування, що інвестор прагне, щоб його гроші були захищені, і вони мали приносити йому прибутки. Але з такою правоохоронною судовою податковою системою в Україні зробити це вкрай складно. Також під час візиту до Німеччини президент України Володимир Зеленський має зустрітися з міністрами оборони Німеччини Борисом Пісторіусом та очільником Пентагону Ллойдом Остіном, а також окремо проведе переговори з канцлером Олафом Шольцем. Ну, я особисто подякував би Шольцу дійсно за ту допомогу, яку нам Німеччина надає, це безпрецедентно великі суми. Навіть місцями видається, що вони більше, аніж нам передають США. Після засідання Рамштайну Зеленський відвідає Міжнародний економічний форум Амброзетті в Італії. Там глава держави України має зустрітися з представниками італійського бізнесу та прем'єр-міністеркою Італії Джорджою Мелоні, яка нещодавно схвально відгукувалася про співпрацю Китаю та Росії після свого візиту до Пекіну. Я цього не забув. Ну, не забуваю. На жаль, такі речі хотілося б не пам'ятати, аби їх не було, але вони є. Сподіваюся все-таки, що Італія буде більш е, кориснішою Україні питання військової допомоги, тому що останнім часом взагалі нічого не чую, чим Італія нам допомагає, можливо, будуть інвестиції в оборонний сектор, це також, направду, дуже потрібно. Друзі, це вся коротка інформація про візит Зеленського до Німеччини і подальше його європейське турне до Італії. Тому, будь ласка, підписуйтесь, обов'язково прошу вас, розміщуйте посилання на ці відео в соціальних мережах. Це допомагає і каналу просуватися, і крім того, ви в такий спосіб робите, як на мене, благородну справу. Доносите правдиву інформацію до якомога більшої кількості тих, хто хоче її знати. Обізнаний означає озброєний. Дякую, що підтримуєте, дякую, що коментуєте, ставите вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!